Колінеарна складна польова антена діапазону УКХ 136-174 МГц з підстройкою конструкції 5/8. Для того, щоб користуватися антеною, треба спочатку підключити кабель зниження, далі розпустити антенну. Антена має три земляних променя з стальної стрічки, які самі розкладаються, і короткозамкнуту по постійному струму катушку узгодження. Вона має вологозахищене виконання, антені не шкодить дощ, вона залита лаком, пролакована. Також є захист кабелю зниження від заливання дощу. Тобто в дощ можна її не знімати, кабель не затіче, тільки дати просохнути деякий час після дощу. Висота антени регулюється згідно потрібної частоти на участку 145 МГц. Довжина її становить 1,20 м, на участку 170 МГц довжина становить близько метра. На кабелі є мітки, згідно яких можна виставляти частоту без аналізатора. Підйом робочої частоти зводиться до змотування кінця провода на катушку до третьої мітки. Можна використовувати середнє положення між мітками, можна повністю розгорнути. В даному варіанті ось ми бачимо, провід повністю розмотаний і вона настроєна на нижню частоту 145 МГц приблизно. Після чого антена підвішується в робоче положення на любу ділянку без металевих частин. Антена працює по КСВ 1,5 в смузі приблизно 6 МГц і по КСВ 3.0, що допустимо для портативок, в смузі приблизно 12 МГц.